Друзі, привіт! З вами Анастасія Крилова, а це означає, що ви дивитесь новий випуск GoIT Podcast. У наших випусках ми знайомимось із представниками ай ті-індустрії, обговорюємо головні події та аналізуємо, як вони можуть вплинути на ринок праці, технологічний розвиток і, звичайно, нашу з вами кар'єру. Сьогодні ми з вами розглянемо, що ж нового відбулося у світі ай ті-технологій за лютий і початок березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Складається враження, що світ ай ті не стоїть на місці ні на секунду. Нові прориви у сфері штучного інтелекту, кібербезпеки, революційні зміни у корпоративній культурі та навіть технологічні скандали. Тож беріть чай або каву, вмощуйтеся зручніше, і ми починаємо. Apple планує створити роботів для дому. Коли вони можуть з'явитися? Компанія Apple активно працює над розробкою роботів. Йдеться мова як про роботів-гуманоїдів, так і про негуманоїдних, як повідомляє MacRumors із посиланням на інсайдера Мінг Чі Куо. Apple хоче створити помічників для будинку, проте який функціонал він матиме, інсайдер не повідомив. Уявіть, як через п'ять років у нас вдома бігатиме не просто Siri у телефоні, а справжній фізичний помічник. Що він буде робити? Він буде прибирати, готувати каву, чи він може просто буде слухати наші монологи про життя? Відомо, що нині створення роботів перебуває на ранній стадії перевірки концепції. А отже, навряд чи він з'явиться на світ раніше, ніж у дві тисячі двадцять восьмому році. У Китаї створили найшвидшого робота у світі. Китайські вчені університету Ченцзян створили чотирилапого робота Black Panther. Вони повідомили, що робот став найшвидшим у світі. Під час випробувань робот досяг швидкості у десять метрів за секунду та тримав її протягом певного часу. Це стало світовим рекордом серед чотирилапих роботів. Apple випустила програму Photoshop для своїх iPhone. Компанія Apple оголосила про запуск оновленого Photoshop на айфонах. Користувачі зможуть редагувати фото у дорозі, як повідомляє MacRumors. Photoshop буде налаштований спеціально для мобільних пристроїв та міститиме всі основні інструменти. Застосунок Photoshop на iPhone підтримуватиме шарування, маскування та змішування для створення унікальних дизайнів, а також має вбудовані інструменти штучного інтелекту.
Він коштує сім дев'яносто дев'ять доларів на місяць або шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять на рік, проте буде доступна і безкоштовна версія застосунку. Нові ві ар-окуляри від Meta ей ар можуть вимірювати частоту серцевих скорочень. Meta представила Aria Gen два, нове покоління своїх окулярів доповненої реальності для дослідження, що пише Meta у своєму блозі. Що ж роблять нові окуляри? Нові окуляри розроблені у рамках проєкту Aria. Вони оснащені розширеним набором датчиків, серед яких датчик пі пі джі для вимірювання частоти серцевих скорочень і контактний мікрофон, що дозволяє виокремити голос власника від оточуючих звуків. Зокрема, пристрій включає камери ар джі бі, камери для відстеження руху у просторі, датчики відстеження очей та рук, просторові мікрофони, барометр і джі ен сі сі, що дозволяє збирати точні дані для різноманітних досліджень. Однією із ключових особливостей Aria Gen два є здатність до автономної обробки даних, що забезпечує підтримку таких функцій, як машинне сприйняття, як розпізнання мови без необхідності підключення до зовнішніх серверів. І також окуляри можуть працювати до восьми годин на одному заряді, важать лише сімдесят п'ять грамів і мають спеціальну конструкцію для комфортного використання протягом усього дня. Дрю Беррімор представила перший смартфон, що захищає дітей та підлітків від незнайомців. Компанія Human Mobile Device у співпраці з Дрю Беррімор анонсувала перший смартфон для підлітків, який надає батькам повний контроль над використанням пристрою їхніми дітьми. Про це йдеться у прес-релізі компанії. Що ж там буде? У межах нової ініціативи бренд зосереджується на вирішенні проблем цифрової залежності серед молоді і підвищеної небезпеки в інтернеті. Смартфон працює за передплатою Xplora і пропонує батькам широкі можливості контролю за використанням смартфона їхньою дитиною. Завдяки кастомізованому додатку вони можуть повністю заборонити або обмежити доступ до інтернету і соціальних мереж, а також встановити безпечні зони, переглядати місце знаходження в режимі реального часу. Чому? Тому що кожні двадцять секунд буде оновлення і, звичайно, отримувати сповіщення про низький заряд батареї. Також доступна функція віддаленого керування пристроєм і шкільний режим, який автоматично блокує небажані додатки під час навчання. Однак жоден пристрій не може повністю захистити дітей від онлайн-загроз.
Тому ейч ем ді інтегрує технологію Safe to Net. Це штучний інтелект, який допомагає в режимі реального часу виявляти і блокувати небезпечний контент ще до того, як він з'явиться на екрані. Це відбувається без використання сторонніх додатків. Японські інженери розробили біогібридні дрони, що вміють знаходити запахи. Що це, як це і як цим користуватись? Група японських дослідників створила біогібридний дрон, що використовує антени комах для визначення запахів. Інженери з Токійського університету та інституту Райкен розробили дрон, який оснащений антенами шовкопряда. Алгоритми управління дозволяють дрону імітувати поведінку комах під час пошуку запахів у природі. У WhatsApp тепер можна генерувати зображення за допомогою штучного інтелекту. В останньому оновленні бета-версії WhatsApp для Android з'явилася опція створення групових іконок за допомогою Meta ей ай. Як працює функція генерації зображень за допомогою штучного інтелекту у WhatsApp? Зараз я вам розкажу. Користувачі беруть участь у бета-тестуванні, і тепер вони можуть генерувати зображення для групових чатів, для того, щоб створити комунікацію зі своїми друзями. Штучний інтелект WhatsApp створює відповідне зображення на основі промпту, що дозволяє швидко отримати креативну і персоналізовану групову іконку. Функція створення ШІ зображень поки що обмежується лише груповими чатами. Звичайно, що спочатку повідомлялося, що WhatsApp працює над можливістю створення і навіть персоналізованих аватарів для профілів користувачів. Проте наразі ця функція недоступна. Проте в подальшому на нас чекає багато цікавого. А ми летимо з вами далі. Штучний інтелект та етикет. Чому люди бояться бути грубими із роботами? Скажіть чесно і напишіть в коментарях, ви ввічливі зі своїм чатом джі пі ті? Більшість користувачів ставляться до штучного інтелекту ввічливо, але дванадцять відсотків роблять це через побоювання майбутнього постання роботів. Деякі респонденти вважають ввічливість зайвою і спілкуються з ним просто як зі всіма. За результатами опитування Future, що опитало понад тисячу людей у США та Великобританії, близько сімдесят відсотків респондентів, які взаємодіють з чат-ботами та будь-якими розумними помічниками, вважають за необхідність бути ввічливими. У США цей показник складає шістдесят сім відсотків, а у Великобританії – сімдесят один відсоток. Проте серед користувачів, які не приділяють уваги етикету, дві п'ятих зазначають, що не бачать сенсу бути ввічливими, а інші просто намагаються бути лаконічними у своїх запитах. Alibaba представила нову модель ШІ, що конкурує з DeepSeek.
Акції Alibaba Group у четвер, шостого березня, зросли більш ніж на вісім відсотків після оголошення про нову модель штучного інтелекту. Яка вона, що це і як нею користуватись? Вона вже доступна через сервіс Qwen Chat, де користувачі можуть обирати між різними моделями, включаючи Qwen два п'ять Max, яка є найпотужнішою у лінійці Qwen. Це відбувається на тлі зміцнення державної підтримки штучного інтелекту у Китаї. Напередодні уряд оголосив про плани активно розвивати штучний інтелект, гуманоїдну робототехніку та шість джі телекомунікації. А що нового у Google? Я вам розкажу. Google інтегрує штучний інтелект у пошукову систему, що відомо, що нас чекає та як будемо користуватися. Компанія Google оголосила про масштабне розширення ей ай Overviews. Це функції, що надають можливість згенерувати відповіді на пошукові запити. Новий ей ай Mode – це режим пошуку, у якому користувач отримує відповідь у форматі спілкування з чат-ботом, яка буде сформована на основі всього пошукового індексу Google. Дійсно, він дозволяє нам вести діалог зі штучним інтелектом, який буде оперувати актуальними даними та взаємодіяти з інтернетом у режимі реального часу. Наразі ей ай Mode доступний лише у тестовому режимі для підписників Google One ей ай Premium, які можуть активувати його через вкладку лабораторії. Так що, якщо ви є таким підписником, welcome! Ну що, друзі, всі новини на сьогодні завершені. Це був GoIT Podcast та найцікавіші ай ті новини лютого та березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Якщо ви хочете більше таких випусків, не забудьте підписатися, поставити вподобайку та поділитися з друзями. А якщо ви зрозуміли, що варто спробувати для себе сферу ай ті і познайомитися ближче із професіями з цієї сфери, я знаю, як вам допомогти. Ми запрошуємо вас на безкоштовний тест-драйв ай ті-професій. Лінк для реєстрації очікує вас під цим відео. До зустрічі у наступних епізодах. З вами була Анастасія Крилова і GoIT Podcast.